Ви потрапили на шоу місяця. Біткоін прямо зараз потенційно може ще раз впасти вниз, перш ніж ми підемо вище, і я покажу вам докази того, чому я вважаю, що це дуже імовірний сценарій, який може статися. Отже, першим кроком тут є поставити вподобайку, палець вгору під цим відео. Величезне вам спасибі і щасливого Різдва всім. Зараз це, безперечно, крипторіздво. Однак ми не бачимо жодних значних рухів, що, звісно, є величезним розчаруванням для більшості людей у криптосвіті, та й, власне, для всіх, бо це просто так нудно. Але згадайте, коли біткоін востаннє був нудним, це було тут, а час до того був там. Отже, зазвичай, коли біткоін здається нудним, це просто затишшя перед бурею. Тому я вважаю. Знаєш що, дозволь мені не думати. Я просто скажу тобі, що я абсолютно впевнений, тут станеться, бо біткоін точно повторює попередні рухи цін, що означає, що ми потенційно маємо тут фрактал прямо зараз. І ще одна дуже важлива річ, на яку вам варто звернути увагу прямо зараз, це BloFin та посилання вгорі опису. Це різдвяний карнавал місячного шоу на BloFin. І ось усі нагороди, які ви можете отримати прямо зараз: 30, 100, 200, 750 та 1000 доларів, якщо ви зробите ці депозити, але лише для нових користувачів. І, очевидно, ви можете створити новий обліковий запис, зробити новий депозит, і тоді ви зможете отримати цей бонус прямо зараз унизу. І тут ви можете побачити всі різні ціни, які ви можете отримати просто за створення торгового обсягу. Ви можете отримати Rolex, якщо досягнете торгового обсягу в 250 мільйонів, що є нічим, якщо у вас є кредитне плече. Наприклад, якщо у вас на рахунку є 20-30 тисяч доларів і зробите кілька угод протягом кількох тижнів, ви легко можете отримати 250 мільйонів, коли ви використовуєте кредитне плече 10, 15, 20х. Знаєте, дуже легко. Якщо ви хочете отримати щось дуже швидко, то це AirPods. Дуже-дуже легко отримати AirPods з обсягом торгів у 3 мільйони. Отже, це на BloFin, посилання внизу, на початку опису. Отже, що ви можете тут побачити, це те, що коли біткоін опустився туди, він сформував щось на кшталт ведмежого прапора, як ви бачите. А потім ми мали одну останню капітуляцію. Прямо там, до того, як ми побачили величезний стрибок вгору. А що, як ми побачимо точнісінько те саме вниз від цього ведмежого прапора, а потім підемо вище, так? Отже, цей мінімум там був нижчим за попередній мінімум, то це би, ви можете бачити, тут ми пішли, внизу було 76 тисяч, а потім опустилися до 74 тисяч. Отже, цей показник там був на рівні 80 тисяч, тож, можливо, ми опустимося нижче 80 тисяч, наприклад, до 78-77. А потім ми побачимо цей чудовий відскок вгору і, сподіваюся, бичачий ринок знову відновиться. І ще одна причина, чому я вважаю, що дуже ймовірно ми повернемося на бичачий ринок, це тому, що срібло стрімко зростає.
Золото стрімко зростає, всі дорогоцінні метали зараз просто шаленіють, що є дуже сильним знаком, що біткоін також стрімко зросте, бо вони грають в одній лізі, вони грають в одну гру. Золото, біткоін – це по суті одне й те саме, це просто цифрове і фізичне. В іншому все те саме. Не можна порівнювати біткоін з акціями чи нерухомістю. Можливо, нерухомість більше, ніж акції, але це все одно ніщо, що може зрівнятися із золотом. Золото і біткоін, по суті, однакові, тому те, що золото зараз стрімко дорожчає, є дуже-дуже сильним сигналом і ознакою того, що біткоін будь-якої миті може стрімко зрости. Отже, по суті, я очікую невеликого зливу перед значно більшим пампом тут, і саме тому я зараз поповнюю свої біржові рахунки, готуючись до цього ралі. Зараз, якщо ви захочете перейти під це відео, ви знайдете всі посилання на біржі, які я зараз просуваю. У вас є BloFin, а потім у вас є Bybit, Coinflare, WEEX і, звичайно, у вас також є тут Phemex. За використання мого посилання внизу ви отримаєте ваучер на позицію в $100. Отже, якщо ви хочете використовувати децентралізовану біржу, Velto має найнижчі комісії за моїм посиланням, найнижчі комісії в галузі. І очевидно, я б сказав вам прямо зараз піти і подивитися цей посібник BloFin. Цей посібник BloFin – це все, що вам потрібно знати про BloFin від А до Я. Як торгувати на BloFin. Посібник 2025.
Я завантажив його лише 8 днів тому, і люди мені говорили, що це найкращий посібник, який вони коли-небудь бачили для BloFin. Тож просто натисніть тут, дуже легко натиснути прямо там, побачимося там і торгуйте безпечно. Бувайте!